Всім привіт на каналі Кухар. Сьогодні робимо легку паску. 180 мл теплого молока, даємо живі дріжджі 20 г, ложку цукру і перемішуємо і просіємо 100 г муки. Ставимо на підвіконник на 20 хвилин під рушничок. Тепле місце можна. 2 яйця і 1 жовток. Додаємо туди цукру 400 грам і чайну ложку солі. Збиваємо до такої гарної пишної піни, прям піни. Ми даємо туди розтоплене масло, таке, ну, м'яке, і просіємо 400 грам муки. Далі вот опара наша, ми переливаємо туди нашу опару і перемішуємо спочатку ложкою або вінчиком, а потім уже руками. Я в рукавичках, а можна просто змочити трохи масла, ще дати трохи треба, а я муки ще трохи додавав. Можна муку додавати. Ми ставимо під кришку на 2 години. Вот воно вже набухло. За 2 години даємо цукати. Цукатів можна ізюм, можна чорнослив, можна курагу і перемішуємо гарно. Ми ставимо 1/3 формочки і даємо на 1 годину постояти. Ми дістаємо і ставимо в духовку на 180 градусів двійний режим. Особливо двійний. Вот. Коли вони приготувались, ми перевіряємо готовність шпажку. Якщо шпажка суха, значить, вони готові. Зрізаємо все, що пригоріло, робимо глазур. Один охолоджений жовток. Ми туди маємо поступово всіювати 100 грам цукрової пудри, але поступово, не усе зразу. І має стати такий гарний білий білок. Далі ми вмикаємо туди паску. Посипаємо красиво блискітками, шоколадом, горіхами, чим хочете. Така паска красива. А рецепт формочок скоро буде на каналі. Вот формочки.